Україна очікує потепління, і воно до нас прийде вже цього тижня. Коли температура повітря стане трохи вищою і де саме, розповідаємо в сюжеті РБК-Україна. На сьогоднішню погоду по всій країні впливає антициклон, і саме він забезпечує таку доволі одноманітну погоду з полем високого атмосферного тиску. Це забезпечує нам ось таке голубе ясне небо і відсутність опадів.
У поєднанні з холодною повітряною масою, звичайно, в нас ось такі ми маємо зимові антициклони. Досить класична ситуація, коли поєднується антициклон разом з холодною арктичною повітряною масою, маємо ось такі морози.
Найбільш інтенсивні морози вирують по північній частині території України. Там фіксують мінус 15-20 градусів, а подекуди температура опускається до 23-25 морозу. Цю температуру фіксували вночі на північному сході. В найближчі дні антициклон все ще утримує позиції, тому орієнтовно до 22 січня морозна погода зберігатиметься, проте вже з п'ятниці можна очікувати на невелике потепління.
По правобережжю України вже можуть впливати такі атмосферні фронти і може бути трошечки снігу, саме з західній області, південний схід України, починаючи з 23-го. І за рахунок цього ми вже бачимо, що трохи зміни в атмосфері будуть відбуватися і певні такі підвищення температури. Ну, ми поки не говоримо про тепло, на жаль, але про послаблення морозів. І ось починаючи з 23 числа, вже нічні мінімуми по північних областях, там в нас було вночі 12-17, буде вже 5-11. Тобто це відчутне таке послаблення у порівнянні з тим, що ми маємо зараз.
Трохи тепліше буде на півдні України і на Закарпатті, там денна температура підніматиметься до нуля і навіть трохи вище, правда, лише на кілька градусів. Решта областей лишаються з морозом, тож про якесь істотне потепління зараз поки не йдеться. Що ж до початку лютого, синоптики наголошують, поки що можна говорити лише про певні тенденції. Проте очікується, що початок останнього зимового місяця морозним не буде, принаймні температура повітря вже буде вищою.
В принципі, зараз тенденція йде до того, що все ж таки початок лютого, скоріш за все, принаймні буде температурний фон вищий, ніж той, який є зараз. Такі тенденції є, і, звичайно, ми їх будемо уточнювати і завчасно попереджати.
Вже зараз можна казати про те, що цей січень вийшов за межі кліматичної норми. Хоча і в 2021 році на Київщині в січні були і морози, і сніг, але цей морозний період триває довше, ніж попередній. До того ж, на Одещині вперше за 14 років стало замерзати Чорне море. Кадри з кригою на поверхні води показали в мережах. Останній раз таке фіксували ще у 2012 році. Також від морозів в Одесі на Фонтанці замерз водоспад, і всі місцеві жителі вже встигли його сфотографувати. Чи вплине це невелике підвищення температури на стан нашої енергосистеми, сказати важко, оскільки потепління невелике навряд, але точно можемо це відчути вже в кінці тижня. Слідкуйте за РБК-Україна, підписуйтесь на канал в YouTube і дізнавайтесь все найважливіше. Па-па!